Шановне панство, вашій увазі. Скалярики приїхали. Ну, такі вони в полосочку, бачите, більшість. Правда, у нас платіна ще є тут різні. Ще є що вибрати, але дико то коня виростили, дике здорове. Скоро на нерест піде. Пані Світлана, що по скалярі?
35.
35. Дивіться, я ще взяв, зараз підемо далі, бо там ще є рибка. Я ще взяв собі крокодилів гупіків. Ото гупіки такі, знаєте, ну, коротше, вони якісь коні, вони дуже здорові. Але я собі хочу змішати трошки з своїми і пішли далі. Гурамі жемчужина. Яка ціна?
Ці маленькі по 40.
Ні, давай я їх ліпше піднімлю і будуть дорожчі. Ну, дуже прикольна рибка. І, до речі, ну, рідко вона буває, що би не казали, рідко вона буває. Так, а саме основне, шановне панство, дивіться, які соми. Все, та хто то є?
Соми, коридори, вуалевий, крапчастий.
Вуалевий. Блін, як мені його краще зняти? Ну він реально красивий. Що вони?
50 гривень.
50 гривень, да? Тепер треба їх якось розділити, щоб вони у нас швиденько почали рости. Ні, ну вуалові, да, зразу міняє вид сома. У нас десь є такі великі, правда, вуалові? Позалишалися. От так що рибка є, пишіть в приват, відправляємо нова почта по всій Україні. Погнали.